Цілий стелаж, який може вміститися у кишені. Обласна наукова бібліотека отримала двадцять вісім електронних книг з творами українських і зарубіжних класиків, а ще вісімдесят шість аудіодисків, які містять літературні новинки. Гаджети придбали за кошти бюджету в рамках програми захисту і розвитку української мови. На все про все п'ятдесят тисяч гривень.
Ми собі залишимо десять рідерів, що дасть можливість обслуговувати одночасно дуже багато читачів, надавати їм інформацію. Решту по одному примірнику ми передаємо в районну і міські бібліотеки області. Щодо аудіокниг, це дуже приємно, що ми їх отримали в такому багатогранному ракурсі. Це п'ятдесят дев'ять назв. Це українська література, зарубіжна і, що дуже цінне, представлена також довідкова література.
Електронні книжки – це вже крок в сучасність, але приємно те, що є на сьогоднішній день аудіодиски. Незрячі люди будуть мати можливість прийти сьогодні до нас в бібліотеку і в читальному залі прослухати твори.
У кожній електронній книзі близько двохсот видань. При формуванні їх переліку врахували законодавство про авторське право.
На рідери, які ми закуповували, були змушені закачувати в основному ту літературу, на які законодавство про авторські права вже не розповсюджується. Так? Тобто це в основному є твори класиків української літератури, а також твори класиків зарубіжної літератури, які перекладені українською мовою.
Тим часом іноземних студентів вже зацікавила можливість завантажувати на рідери додаткову літературу.
Самое интересное, это что там английские книги может читать сюда.
Додому новенькі гаджети та аудіокниги видаватимуть і не будуть. Скористатися ними відвідувачі зможуть лише в читальному залі.